Уже дев'ять років Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні, людей, які змінили нашу історію та першими розпочали боротьбу в російсько-українській війні. А хто для вас українські герої та чому наша нація сильніша за інші?
Ну, тому що ми згуртовані, ми сильні, українці завжди сильні, спокон віков вони сильні.
Кожна людина зараз герой, хто в Україні і хто намагається боротися з цим москальським навалою. Тою.
Мій вже там на герої славі лежить, мій герой. Вже синок з трьох, один вже там лежить. То ті герої.
Українці – це е, люди дуже сильної волі. І ми завжди боролися за незалежність, за справедливість. І ну, я так думаю, що наші люди, наші воїни, і ми взагалі ну, нікому не дамо е, прийти на нашу землю.
Ви ж самі знаєте, це наші Прометеї. В єдності, одні за других. Так їм буде.
Наша сила, що ми переможемо. І все.
Уже дев'ять років Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні, людей, які змінили нашу історію та першими розпочали боротьбу в російсько-українській війні. А хто для вас українські герої та чому наша нація сильніша за інші?
Герої, одним словом, великі герої, бо вони духом сильні. Плакати хочеться, бо це наші, наш український народ.